У головній госпітальній базі нашої області змінили графіки прийому громадян. Відтепер у консультативній поліклініці лікарі прийматимуть пацієнтів до 18 години, а приймальне відділення працює у штатному режимі 24/7, цілодобово, без вихідних та перерв. Якщо ви потребуєте допомоги і професійної консультації, двері лікарні Мечникова завжди відчинені.
Дорогі друзі, дуже багато звернень за медичною допомогою були в ці святкові і вихідні дні. Люди їздили по нашим медичним закладам, не знали, де одержати медичну допомогу. Всім нашим містянам, дніпрянам, всім мешканцям Дніпропетровської області ми продовжили графік роботи поліклініки до 18 години вже з наступного тижня. Приймальне відділення лікарні Мечникова, де працюють самі найкращі спеціалісти області, будуть приймати цілодобово з сьогоднішнього дня. Не соромтесь, приходьте в лікарню Мечникова, тут ви одержите саму найкращу медичну допомогу.